Що таке кохання? Які основні його прояви? Який образ ідеальної коханої людини малюють собі прості перехожі? Дуже багато століть люди шукають відповідь на питання, що ж таке кохання. Але чи наблизились вони до цієї відповіді? Привіт!
Привіт, Андрію.
Скажи, в таку холодну пору тебе кохання гріє?
Ну, я думаю, що в таку холодну пору і не тільки повинно гріти кохання всіх і кожного, не дивлячись ні на вік, ні на стать людини. А ти зігрітий коханням?
Ти знаєш, на жаль, чомусь не дуже.
А чому? Я думаю, що потрібно кохати зараз, поки молодий. Знаєш, як каже Ліна Костенко? Кохай, бо час тебе не жде. Він забирає твої дні і ночі. Кохай, допоки тіло спрагле й молоде, бо в старості кохають тільки очі. Тому ж треба спішити кохати, поки молодий.
Дуже гарні та правдиві слова написала Ліна Костенко. Давай запитаємо в перехожих, чи розділяють вони її думку з приводу кохання.
Давай спитаємо.
Зараз попробуємо вицепити оцих дівчаток, можливо, декілька слів вони нам скажуть. Дівчата, добрий день. Добрий день. Не бійтеся, не бійтеся, я не страшний, я наоборот дуже симпатичний. Скажіть, будь ласка, е, напередодні Дня закоханих ми хочемо дізнатися.
Що таке кохання для вас?
Ну, когда ты с девушкой, взаимопонимание есть, она тебя понимает, ты ее, у вас все отлично.
А от багато письменників пишуть, що любов приходить до них тричі.
Каждый день по-разному, вы знаете.
Когда ты просыпаешься утром и сонный, любишь его всю жизнь.
Ой, це щось таке, знаєте, це щось таке.
Як кажуть класики, це коли тебе розуміють.
Ну, це щось таке тепле, м'яке.
Жертвувати всім собою заради коханого чи коханої. А заради коханого ти відмовляєшся від свого бажання і, і даєш можливість йому.
Дуже дякую вам, дуже дякую. Отакі от, отакі от дуже розумні слова з висоти прожитих років нам розказують люди. Дуже-дуже правильні слова.
Кохання що таке?
Да.
Це діти.
Доверие. Саме головне, щоб було довір'я в коханні.
Искренность тоже.
Кохання – це, ну, я, как бы я считаю, что это самое главное в жизни. Потому что без кохання, без этого любви никуда.
Коли до свадьбы ні-ні, наверное, все-таки.
То це кохання?
Ну да.
Это плод нашей любви. Мы вот так вот делаем обычно.
<laughs> Дуже гарно. Скажіть, будь ласка, чи плануєте відмічати День закоханих?
Я не знаю, але б дуже хотілося.
А скажіть, будь ласка, чи є у вас е, другі половинки?
Є.
Є.
Так.
І ви плануєте відмічати День закоханих?
В армії. Парень в армії. Ждем з армії.
Чекаю. Бачите, дуже, дуже, дуже гарно, що в наш час дівчата чекають хлопців з армії, а хлопці ходять в армію. Насправді це дуже-дуже великий плюс.
Ну да.
Ну да, буде. А кому, кому ти будеш дарувати валентинки?
Девочки.
Дівчатки?
Так.
У тебе є вже така дівчинка, яка тобі подобається?
Конечно, есть, да.
Декілька слів, як ви будете його відмічати?
В сімейному кафе.
Поужинаем, а потом будем дома.
Ну, звісно, да, а як же?
А як це буде відбуватися?
Як це буде відбуватися? <laughs> Как это вы? Как? Ну, э, с мужем займемся любовью в первую очередь.
В першу чергу, не в останню?
Ні, першу.
В першу.
Першу, так. А потім уже накриємо стіл, як ви казали.
Чи склала вже ваша дружина список подарунків, які вона бажає отримати?
Стандарт.
Шампунь.
Стандарт? Опять? Опять на Мальдивы? По стандарту.
Скажіть, будь ласка, от е, які є прояви кохання? Бо дуже багато людей вважає, що прояв кохання – це подарунки.
Найголовніший прояв, мабуть, це все ж таки піклування, щоб е, любов – це коли намагаєшся іншому зробити краще, ніж в тебе.
В заботе, конечно. Конечно, в заботе.
Турбота.
Люди заботятся друг о друге, это каждый день они выражают какие-то свои, да, вещи, которые относятся к любви. Потому что праздник — это праздник, он всего лишь один, вот, а любовь, она же постоянно должна быть.
А може зараз саме нагода сказати, що ви кохаєте один одного?
Ну, я тебе кохаю.
Не треба боятися.
Это может быть сорванный цветочек, и это намного будет приятнее, чем купленный букет, если это от души.
Е, накрити гарний стіл для свого чоловіка ввечері – це ж прояв кохання.
Ні, ні, для, для чоловіка я займаюся коханням, щоб показати, як я його люблю. <laughs> Да.
Точно, це так.
А що ви можете згадати, якийсь вірш чи пісню про кохання?
Про, про любовь, поэтому, наверное, не буду.
ну, Так ніхто не кохав.
Через тисячі літ лиш приходить подібне кохання.
В день такий розцвітає весна на землі, і земля убирається зрання.
Дише тихо і легко, в синяву вона простягає до зір свої руки.
В день такий на землі розцвітає весна і тремтить від солодкої муки.
Давайте з вами пісню яку заспіваємо про кохання.
Про кохання?
Я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах ти чар-зілля шукала, сонце руту знайшла і мене зчарувала.
А, ну, в натуре люби меня, французский. На-на-на-на-на-на-на. Сейчас я буду.
Дуже, дуже дякуємо. От бачите, які у нас дуже веселі, різнопланові абсолютно люди, які пояснюють на своєму життєвому прикладі, що таке кохання.
Ось такі у нас гарні чоловіки шукають своє кохання. Сподіваюся, мрії їхні здійсняться на День закоханих.
Ну що, ніжинці були дуже привітні тобі в відповідях на питання?
Були і привітні, і закохані. І тепер я дійсно розумію, що Ніжин славиться не тільки своїми церквами, а ще й закоханими серцями.
Ну, знаєш, інколи люди були такі і старші, і молодші, і зовсім діти. І було дуже цікаво послухати їхню думку з висоти прожитих років і навпаки, ще коли в тебе все життя попереду. Знаєш, я тобі тут невеличкий подаруночок приготував. Це тобі до Валентина.
І така символічна кулька у вигляді серця. Я побажаю всім ніжинцям, нехай кохання окриляє нас і підносить до небес.
Кохайте та будьте коханими.